Так, друзі, привіт, привітульки, привітулечки, привітусечки. Кузя проснувся, все, і хоче любві і ласки. Кузя, кажи їм щось. Вони тебе всі бачать і всі, і всі кажуть, що ти красивий мальчик, що ти хороший мальчик. Ось. Да, Кузя у нас прекрасен и удивителен. Так, казали, я не знаю, чи ви дивилися моє відео чи ні про те саме, ну, але напарфумитися, це називається, знаєте, як ото традиція, да? От, як традиція, ой, так розами пахне. Значить, дивіться, зараз скажу, питали, що це. Компанія Фармасі Сігнатюр. Колекція Сігнатюр. Я не знаю, вам видно? Ні? Вам не видно. Ви просили, я... Коротше, дивіться, вони мені не платять за рекламу, щоб ви розуміли. Я взагалі нічого не рекламірую, просто вони класні, вони пахнуть е, трояндами, я ними напарфумлюсь і така сижу, як ото сама, знаєте, як йолка, <laughs> нарядна, шоколадна, да? Як я кажу, сижу така радісна, і воно, ну, воно мені приємно, я собі пахну, мені, ну, я, я люблю це діло, знаєте, як то кажуть. Е, я навіть, у мене мама ем, через якийсь гонконгський грим, ще там в якомусь там році, вона в неї вазомоторний насморк, і вона погано чує, але Кузя позіха, мені так нравиться, як оце. Я тут середньовіччя розказую, у мене там Кузя на фоні, такий рот, ау! <laughs> Ти моя рибка. І це, і вона каже, я їй висилаю, я їй висилаю завжди парфуми. Вона каже, мам, говорю, ти чуєш? Вона каже, я надухаюсь, каже, я не чую. Каже, ну я так це діло люблю, каже, я це надухаюсь і кажу, у мене аж настроєння підіймається. Тобто, іноді так буває, тобі не обов'язково відчувати цей запах. Не обов'язково відчувати цей запах, наскільки, наскільки, наскільки це от все одно на такому під, підсвідомому рівні піднім, піднімається настрій. Так, про, є, про вибух на ЗАЕС я вам відео записала, йдіть дивіться, я не можу сказати, що все радужно, класно і, і так далі. От, але, ну, проблема буде, але я скажу так, місто не, не, не буде пусте, я не, ну, нема, не побачила, що. Е, от, хоча багато людей, ну, уїде. Це по-перше. По-друге, вибуха такого, як ви хотіли, гриба не буде. Тобто ви його не побачите. По-третє, ну, да, такі от, такі речі, да, відбуваються, вони збуваються, і ви побачили, що три дня поспіль у мене башта, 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 да, вроді нічого, нічого, там десь щось десь трошки гахнуло, там щось непонятно, туди-сюди, потім їблись і є. Я ще хочу сказати, я така вночі лежу, чую і думаю, сука, карачуни, блядь, навірно. От, от, ну, то, що вони хотіли дамбу підірвати, це однозначно. От, не будемо уточнювати, що з того вийшло. От, але, але вони уроди, і хочеться, щоб вся їхня країна пішла під воду навсігда. І ми стали жити на берегу Руського океану, Російського океану, не руського, а російського, тому що росіянин – це навіть не нація, це якась принадлежність до рабовладельческого строя Путіна. Е, так, далі, що ще? Що ще таке хотіла вам важливе сказати? Медитуйте. Якщо є малі діти, прям малі-малі, краще їх вивести, звісно. Е, далі, ще що хочу сказати. Закупіть якихось продуктів, е, хліба і, ну, хліба, я не знаю, це я хлібна душа. Коротше, зах- закупіть якихось продуктів, щоб ви могли тиждень не виходити. У вас должно бути запаси води, продуктів, е, що там, е, средств гігієни. Закупіть, хай буде. Е, Чому Е, через тиждень прийде дощ, да, ця пил радіоактивний, він осяде, і все одно потрохи ми будемо повертатися до життя, хочеш ти цього чи не хочеш, будемо. Далі, далі. Єдине, що наїдайтеся зараз, там, що там, е, овочі, фрукти і так далі, тому що потім це употреблять в пищу нельзя буде. Далі. Е, що таке із такого, із такого, із такого, із такого? Ми всі не умремо. Як би там кому не хотілося, ми всі не умремо. От одночасно. А, і ще що. Будь ласка, звертайте увагу, йшла сьогодні по дев'яносто п'ятому кварталу, чоловік знімає, е, знімає вулицю, знімає те, що знімати не можна, я йому кажу про це. А він: та я ні, я це не знімаю. Притом такий чоловік, видно, що не наш, да, тобто якийсь такий він і досить, ну, такий дуже високий, такий трошки схожий, як то ну, трошки не в собі. Да. Жодна людина не зробила йому зауваження, всі були навколо, жодна людина не зробила йому зауваження. Як ви думаєте, м, потім, потім туди буде летіти, а в- ви будете плакати і казати, що от Лана не предупредила там вовремя чи ще щось, понімаєте? Тобто, ну, поэтому давайте будемо нести колективну відповідальність за те, що происходить у нас в місті. Бачите, гуртуйтеся, кажіть, бачите одне, я зробила замічання, ніхто не приєднався, ніхто не приєднався взагалі. Я так подивилась, думаю, може, людям це нравиться, я не можу понять. Або кожен думає, так, та й хтось другий зробить. Ні, так не буде. Так не буде. Е, я колись е, якесь психологічне дослідження дивилася і перевіряли, е, коли багато людей навколо людини, яка постраждала, ніхто не допомагає. Знаєте чому? Бо кожен думає, що це зробить інший. В итоге ніхто нічого не робить, і людина помирає. Задумайтесь над цим. Так, поїхали. На двадцять третє червня, Кривий Ріг. Кривий Ріг, двадцять третє червня. І ще що хочу сказати. Е, в мене моя подруженька питає, як ти думаєш, це буде в червні чи ні? Я вам хочу сказати, чи в липні. Я вам хочу сказати, я думаю, що вони, я думаю, що це буде в червні. І я думаю, що вони е, виберуть якраз, подивляться, коли не буде довго дощів, да, по прогнозу погоди, і тоді вони це зроблять. І ще що? <clears throat> Так, значить, дивіться.
Туди, де прилетіло, якась, ну, от, от буде якась пожежа, яку вони защ- за- захищають, да? Там щось буде, буде якась руйнація, от, і буде м, захист того, що для нас дуже важливо. Я думаю, що це наші, наші дамби. От, е, наші, е, наші е, м, ну, чоловіки, які, які щось там ремонтують, які щось майстри, вони будуть щось, якісь захисні споруди будувати, от, і намагатися таким чином е, поп- попередити катастрофу. Е, й- машини якісь горять, притом там багато. Там ба- це місце, де збирається купа людей, це е, не одне місце, це кілька міст. Ну, чи це, господі, це не, не одна машина, це кілька машин, і це місце не там, де люди живуть, а там, де люди або відпочивають, або де, там, де багато людей, там, де це може бути якийсь навіть. І ще що. Завтра дуже важкі транзити ще йдуть. Е, Сонце квадратить Плутон, вам це нічого не говорить. Я вам хочу сказати, намагайтеся завтра уникати великого скупчення людей. Саме там завтра будуть происходити, можуть происходити якісь дуже негативні, е, по Плутону це можуть бути вибухи, теракти, ну тощо, поняли? Поэтому намагайтесь не скупчуватися, не гуртуйтеся, не збирайтеся в одному якомусь просторі, бо буде проблема. Води не буде, не буде в якихось районах довго. Я теж без води. Хорошо, що я тримаю відро води, щоб ви понімали, вже два роки, ще відтоді, коли, ото, пам'ятаєте, горводоканал щось там Вілкул тоді спасав, типа, город. Самі дозволили горводоканалу оставити город без води, а потім спасали спасателі. От. Е, і цей, е, то я вам хочу сказати, я з тих, з тих самих пір я тримаю завжди відро води. А оце коли ми знали про Каховську, ми... Зараз будете сміятись з мене, але ми з подружкою, коли знали, да, я в неї жила, ви ж бачите, в мене трошечки помінявся антураж, да? Я в неї жила, я жила в неї там на Зарічному, тепер вже можу казати, де я жила, і люди мене там бачили, ви знаєте, ті, хто бачили. Так от, коли ми знаємо, а в неї карта, вона рамочками, це тру-тру, та вода, я ж на таро, і це висить карта, вона рамками, де буде, ми хіряк, Каховка, йошка, вона давай на карту, я ту-ту-ту-ту, точно. Коротше, <laughs> Коротше, що ми як почали, як срані віники, у нас у неї там було дві квартири, і в одній ванна була набрана, рік була набрана вода. Оце ми раз пройшло время, ми спустили нове набрали, спустили нове набрали, спустили нове. От, потім і бутилок купа. То було пару раз таке, що не було води, у нас завжди <laughs> була вода. От, і коли оце вже Каховська, да, все одно в неї в бутилках сталася вода, і, а, і я вже приїхала сюди, то я вам хочу сказати, я теж велике відро, хоч технічної води, ну, тобто не фільтрованої, нічого, цей, да, і заказала питьової води баклагу, думаю, це дурних немає, тут Каховка раз, їбанула туди-сюди, вроді поки вода є, тралі-валі, а на сьогоднішній день у нас води немає, вже другу добу води немає. Ну, як бачите, не засохло. <laughs> Це хорошо. Так, поїхали, поїхали. Ні, ну, понятно, що поли не миті, ну, це таке.
Я думаю, це терпимо. Так, не миті, тому що Кузя, Кузя ж пушистий, воно все от це літає. Так, друзі, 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 друзі. Кривий Ріг. На околиці міста, там, де є вода, там, де були прильоти, от, стане ясно, що треба ще щось робити, ще щось укріпляти, і будуть укріпляти, і будуть щось робити, і ще що. М-м, воно щось там рушиться, воно щось ламається. Я думаю, що можливо, коротше, я не буду нічого казати, люди працюють, люди працюють. Люди працюють. Проте, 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 проте. Там, де питаються від нього якісь три, три, три якихось, знаєте, як мікрорайони без, будуть без води. Так, Інгулець. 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 А у вас зроблять воду, тільки про це не будуть казати. П'ю каву, бо треба якось прийти в себе. У вас буде вода, тільки не будуть про це казати, або якось будуть вночі давати, ночі щось, ну от таке. Так, Апостолова. Апостолова на околиці міста, ваша влада, чи за межами міста, знов така ситуація вже була, щось будуть або розмінування якісь знайдуть, ну, в общем, вас попросять менше лазити там, де не треба лазити. Влада скаже, трошечки там, ну, будьте акуратні, бо там є проблема, там щось хворе, там у вас, знаєте, я би так сказала, у вас больна околиця. Як, що це може бути? Це може бути десь можуть знаходитись якісь снаряди або міни. Так, це Апостолова, Зеленодольськ, Зеленодольськ на двадцять третє нуль шосте, Зеленодольськ, Зеленодольськ, Зеленодольськ. Що, якісь такі новини будуть непонятні, я би сказала, перед вибором вас поставлять, щось будете робити. Павлоград. Павлоград. В Павлограді чомусь дуже важко. Ох ти, ёшкин матрёшкин. Павлоград, у вас є прильот, його намагатимуться приховати, особливо правоохоронні органи. Да? Але це наводчики працюють, це працюють ці, як його, і ще що, і через цей прильот якась утечка чогось буде, того, що дуже важко. І воно піде в повітря вверх. Так, Павлоград, Зеленодольськ. Фу, це не Зеленодольськ, це Нікополь, Нікополь, Нікополь. Нікополь. Дуже гостра ситуація у двох мікрорайонах, які постійно підвергаються. Там у вас не то, що обстріл, а от якийсь буде, ну я б так сказала, ну якщо це обстріл, то це буде артилерія, або якийсь буде такий, знаєте, от нічого, нічого нема, тільки гух, гух. І є, ну, є, є, є пожежа, є, є, є щось зломане, поломане, зруйноване, от таке.
Поэтому Нікополь завтра, завтра тримається, хай. Або там будуть є дві громади якісь, поняли? Або це ваші дві громади, або це там, де постійно прилітає. Так, Нікополь був, Павлоград був. Запоріжжя, я ж забуваюся вже, скільки міст долучилося, я забуваюся. Так. Далі. Запоріжжя. Запоріжжя. Так, криворожульки, ви мене почули. З одної сторони, не нагнітайте паніку, тому що ви ж розумієте, те, чого ми боїмося, ми його дуже часто притягуємо. З другої сторони, коли ми розуміємо, що є якась проблема, нам потрібно зробити щось, щоб себе вберегти в ній. От і працюємо. Так, а Запоріжжя, Запоріжульки, Запоріжульки, привіт, там, де люди працюють, буде пожежа через якусь аварію. Є прильот, який приховають, не скажуть, цей прильот має відношення до води. І от, е, яка вам, ну, як то кажуть, притом там така вода, що може вона продається, да, або робить гроші, щось таке вода. І чомусь, я навіть не знаю, як це понять. Щось, чи зміна влади у вас там буде, чи що, щось ніхіра не можу понять. Чи поміняють якогось вам там, ну, хто там вами, руководителя якогось там чогось, не знаю, щось отаке. Так, Запоріжжя. Запоріжжя. Запоріжжя двадцять третього нуль шостого. Попросять, видно, не купатися, чи не, у воду не лізти чогось, я не знаю. І ще що, і ще що для громади привезуть щось таке, щось таке вам будуть роздавати щось вам. Може, йодид калію будуть роздавати, я не знаю, не знаю, але є ось, є чогось захисника. Ну, захисників привезуть загиблих. Так, Запоріжжульки мої любимінічки. Медитуємо, всі медитуємо. двадцять два нуль нуль, будь ласка, долучаємося і вперед поїхали. А наче як ми, що ми так, що це я тут настріла? Що таке? Так, далі. Запоріжжя було. Миколаїв. Миколайчики. Миколайчики. Там одна жіночка так написала, мені дуже не подобалося. Будь ласка, давайте ми будемо вчитися коректності, я у вас не в наймах. І давайте будемо, будемо поважно ставитися до роботи, яку робить для вас людина. Що ви Ніколаїв дивитесь? Ніколаїв обичною життю живете, ви воно Херсон подивіться, бо у нас жопа. Е, я тобі скажу, шановна пані, що е, Миколаїв, Миколаївчики мені кидають на шоколадку. Та, вони, як то кажуть, піклуються про мене, я піклуюсь про них. З Херсон мені на шоколадку не кидає. Це я роблю тільки того, що в мене там є дівчинка, яка на мене підписана, Олегівна, Олічка, да, потім ще якийсь чоловік мене просив постійно. От я входжу в скажімо так, вхожу в состояние, да, в положення, що я розумію, що важко, ну це не значить, що ми тут пальчиками будемо мені зараз указувати, що мені дивитися. Давайте не робіть цього, бо через таких, як ви, можуть постраждати інші люди. В якому плані постраждати? Вони можуть лишитись інформації тої, яка вам потрібна. Тому, якщо я не зробила, на, на, наприклад, на Херсон чи на щось, я мала на то якісь особисті, ви ж не забувайте, я ж не ангел на е, тучки, в якої немає особистих справ, немає своєї сім'ї, нікого немає, я ні про кого не піклуюся, і тільки сижу і от, е, знаєте, як то кажуть, в якомусь бункері, да, хтось мені в рот їсти кидає, хтось мені оплачує все і так далі. Мені для цього треба бути зайнятою, у мене є свої якісь справи. Якщо я це не зробила, значить я не встигла, чи не, не, не було сил, бо це дуже важка робота. Тому давайте будемо трошечки слідкувати, як ми, ну, щось просимо. Да? Бо іноді ваше просимо так виглядає, що я обязана, я должна чуть ли не на службі. А ну давай тут посуетись. Давайте не будемо так робити. Так, Миколаїв. Миколаїв в якомусь старому районі. У вас там вже було якісь прильоти, знову на пустирі буде якась пожежа. І, скоріш за все, це пожежа від П П О. Тобто П П О збило, і уламки падають і провокують пожежу. До вас є обстріл і ще дитячий якийсь, дитячий якийсь заклад, і це е, досить там серйозна буде проблема, я би сказала так. Там може бути, там може бути постраждалі. Так, Миколаїв. Миколаїв, дві людини можуть загинути. Притом ці люди працюють чи працювали, якісь, чи якісь такі, якісь як то старі, чи ну, щось таке. Чи пенсійного віку. В лікарню одного завезуть. Е, чогось у вас не буде питної води. Так, пораду. Дивимося. Перший, другий, третій варіант. Дивимося е, пораду, що вам робити. Сьогодні я візьму таке таро колесо года, і ми подивимося. Ми подивимося. Так, перший, другий, третій варіант. Обираємо пораду і поїхали. Перший варіант. Кузя сидить, втикає, він обідився. Що вам робити? Е, ого, <laughs> такі карти випали. Значить, дивіться, в вашій сім'ї є щось таке важке, і вам прийдеться, вам прийдеться, як би вам важко не було, з кимось е, повести себе досить, я би сказала, вам прийдеться закінчити якусь важку ситуацію в вашій сім'ї. Як закінчити? Можливо, дуже болезненно, але по-іншому ніяк. Тобто щось у вас в сім'ї происходить, притом будьте уважні і обережні. І ще що, або хтось у вас в сім'ї слабий на спину, от, і треба зробити якесь чи оперативне вмешательство, чи щось таке, ну, досить серйозні якісь речі. Так, другий варіант, що вам робити? А вам потрібно, Провести якісь перемовини і з'єднати батька і дитину, бо тут таке враження, тут є імператор, це той, хто контролює, той, хто має власть, той, той, хто, да, а хтось, а хтось, а, а, ну, а друга карта обозначає нас дитину, і треба якось їх, їх, знаєте, попросити вам допомогти, бо вам дуже важко між ними. От, ще один варіант, це, можливо, треба звернутися на роботі до свого керівництва, бо якийсь новий чи проект, чи людина, вон, вам важко з нею, і ви не можете це контролювати. От, третій, третій ще варіант, ну, для другого варіанту, який може бути, контролюйте свою дитину, да? Контролюйте. Так, і третій варіант говорить про те, що а вам потрібно обмежити розмову з якоюсь дівчиною. Чомусь вам трошки треба не так часто зустрічатися, балакати, або не так часто щось требувати, чи щось говорити, чи щось, щось намагатися прояснити. Трошки, трошки призупиніться, да, я скажімо так от. Так, друзі, хорошо, окей. Ну і пам'ятаємо, да, що в мене є книжка, яку я... Давайте я візьму такі карти зараз і попрошу ще от таку пораду. Що робити жителям Кривого Рогу у разі е, вибуху на ЗАЕС? Порада. Перестати, дивіться, ось така карта, я вам зараз покажу. Дивіться, карта урожай, карта мир і карта е, тайне знання. Карта говорить про те, що перестати употреблять урожай, тобто урожай в їду. Глав, саме головне, це що? Весь урожай, да, він, да, він пропаде. От вам і, пам'ятаєте, от він голод, як він буде той голод? От вам він, наприклад, фрукти, овочі, вони будуть непригодні для споживання. Ну це основне, на що треба звернути увагу. Що робити дніпрянам в випадку вибуху на ЗАЕС? Земля, всадник і, так, всадник. Тобто треба з якоїсь землі або поїхати, да? От, і тут жінки в основному, да, мають бути, або потрібно якимось чином, да, все, що в землі вже, потрібно вже його не використовувати також. І третій варіант, що вам робити, ой, кажу третій варіант, і Запоріжжя, Запоріжжя саме таке, саме таке, що вам робити? Вам потрібно, вам потрібно, ну я так скажу, є деякі знання, да, якісь, вам десь треба мати ключик, тобто выход, выход, вам треба шукати якийсь выход, і це выход, до, до речі, буде выход чогось. Тобто, ну, що ще?
Ви знаєте, треба з партнерами спасати сім'ї, скажімо так. Як спасати сім'ї? Щось робити, щось робити. А ну-ка ще раз. Ось є жінка, спеціаліст. Треба не бути в ілюзіях та очікувати, що по воздуху щось буде. Повітря, повітря, повітря. І потрібно ось о, матерям потрібно дітей, дітей, значить, вивезти треба. От воно як було. Так, і Миколаїв, що робити у разі вибуху ЗАЕС? Жінки повинні також знайти якийсь вихід, того, що їм найдорогоцінне. Ну, найдорогоцінне — це що діти. Бачите, кругом воно на дітей, на дітей, на дітей. Діти, діти, діти. Не стільки ми дорослі, скільки діти. Тому, да, там хтось мені задавав питання, чи дітям можна митись, чи митись, я не знаю, ще не дивилася. Ну, зараз я подивлюсь навіть це питання якесь водою. Чи можна вмити дітей цією водою? Хтось мені питав. Ні. От дивіться, тут я би так сказала, лікарі рекомендують цією водою не мити, бо вона хвора. Її треба, її треба, воду треба куплену, куплену якось отак мити. Так, хорошо. А, віршик. Там я ще скажу, ось питали, я навіть знайду зараз це питання. Так, де це воно? Я пам'ятаю, що за цих діток питали в мене, от, але я ж, ну, все не встигаю, я ж теж, как бы, я же тоже человек. <laughs> Так, дальше. Боже, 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 боже. Де ж це воно? Ось, о, добрий вечір. Ланочка, чи є загроза для діток, якщо для купання використовувати воду з крана на сьогоднішній день в майбутньому? На сьогоднішній день, шановна Єлена Сергіївна, не використовуйте для купання дітей воду з крана. Оце що я можу сказати. Як ви будете викручуватися? Я не знаю. Може, кипятіть її. Знаєте, колись ми от у відрах було, да? Може, кипятіть її, може, щось додавайте щось туди. Я не знаю, але, але. І давайте я вам прочитаю віршик, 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 віршик своєї книжки. Своєї книжки. Що для мене батьківщина? Це мій дім, моя рідня, це держава Україна, це свята моя земля. Це багато мов лунає, наче пісні водограй, що країну всю єднає і летить із краю в край. Це в тяжку для нас годину підійнявся весь народ, встав на захист батьківщини. Кожен з нас є патріот. Україна, наче мати, маємо неньку берегти. Кожен мусить пам'ятати, Україна – це і ти.
Ну, ось такий в мене був написаний вірш у дві тисячі п'ятнадцятому році. Дуже хочеться, щоб так воно було і надалі, щоб кожен з нас відчував свою відповідальність за свою країну, за свою батьківщину, бо є такі люди, і дуже багато які кажуть, а що для мене це зробила Україна? А що ти зробив для України? Як колись казав, я не пам'ятаю, який президент, е, взагалі я імен не пам'ятаю, не, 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 не вважаю це за важливим, але якийсь президент Америки казав, коли ти прокидаєшся кожного ранку, не питай, що для тебе зробила країна, спитай, що ти зробив для країни. Бо країна – це ми, це ми створили державу, так було спокон віков, так історія. Не держава звідки взялась, нам її насипали з неба, і ми потім такі, знаєте, пачкуванням розмножились. Ні. Країна – це ми з вами зібралися, наші предки зібралися, кажуть, давайте разом об'єднаємося, згуртуємо і зробимо для себе от таку щось, якийсь край, щоб ми, нам легше буде захищатися від е, різних неприємностей і від ворогів також. І от, що ми створили, то ми і маємо. І кожен з нас, кожен з нас, і ви, і ви, хто зараз мене дивиться, ось ти на мене дивишся і ти мене слухаєш. Ти також маєш піклуватися про свою країну, бо це наша дитина. Як піклуватися? Можливо, десь контролювати владу, можливо, десь висказувати, об'єднуватись і висказувати свою думку, можливо, десь требувати, знати свої права і вчитись захищати свої права. От. Можливо, десь робити разом медитації, ставити захисні куполи, можливо, десь долучатися до якихось громадських е, проєктів чи об'єднань, да, і формувати сильне громадянське суспільство, бо тільки сильне громадянське суспільство зможе змінити нашу країну, країну на краще. А якщо ми нічого не будемо робити, краще ми жити не будемо. Пам'ятайте це. Ну, а, як завжди, медитація в мене на головній сторінці мого каналу, там море намальоване. От, ви включаєте і п'ятнадцять хвилин слухайте те, що я кажу, і робите. Це не важко. двадцять два нуль нуль, долучайтесь. Якщо ви спи-, засинаєте, це добре, ви відпочиваєте, робіть тоді ще зранку її. Ну і щоб вам не було страшно, я нагадаю своє золоте правило каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які на мене підписані, ставлять мені вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.